Хай народ, сьогодні субота. І Роман Шутка сьогодні затіяв таку добру справу, можна сказати, толоку. Зібрав, організував хлопців для побудови навчальних спотів. Тобто таких трамплінів, щоб навчатись прыжкам. Тому що у Вовчинецькому байк-парку там є ніби споти, там чи трампліни, чи як вони називаються, пардон за мою, можливо, неправильну термінологію. Але воно трошки такі для навчання жестякові, тобто, щоб, ну, щоб можна було навчитись робити, пригати там правильно з цих трамплінів, а не десь там поламати велик і собі ребра там чи хребет. Ну, одним словом, хлопці збирались там на першу годину, я на першу годину не встигав, тому що в мене є там по, по дому деякі справи, плюс на завтрашній день я готуюсь двохсотку їхати на шосіку. Тому, ну, я, я дуже хотів приєднатись до цієї доброї справи і, можливо, навіть на трошки часу, не на повний час, так як вони там планували з першої години працювати, вони вже працюють годину, а поки ми ще туди приїдемо, то ще годину, тобто дві години вони вже будуть там працювати. Але я все ж таки, можливо, на якусь там годинку-дві в кінці, ну, хтось втомиться і теж приєднаюсь до цієї хорошої справи, тому що я теж зацікавлений у тому, щоб користуватись тими спотами і тренуватись, щось там трошки пригати, щоб у майбутньому класно кататись у байк-парках. Коротше, ми вже у Вовчиках. У лісі кайф, прохолодно. Там така спека. О, бігун якийсь біжить. Так, десь тут хлопці мають бути. Тут. Отут памп-трек, а хлопці десь там нижче мають бути. Хлопці тут вже працюють наповну. Ми запізнились.
Ні, ні, навпаки, звідси стрибнути, туди приземка, то якраз приземка буде, а там можна буде
Ми здоровкались. Привіт. Ага. Привіт. Давайте мінятись. О, Іван у всіх двіжах бере участь.
Привіт. Та, блядь, привіт.
Вчора йому Алкорайт наш не сподобався. <laughs>
Ой, я вчора взагалі не поняв, що це відбулося.
Що це таке відбувається, так?
Всі в різні сторони.
<laughs> Організація на нулі, так?
Зараз цей.
Ну.
Андрій Паращак тут відривається. Привіт. Це типу щось їхав, типу?
Зра. Ні, так я да.
Ми ж з тобою здибались на асфальті там.
Ну, так я ж тут був.
Ага.
А поїхав за цим, ну бо це порнографія, типу, вручну розбирати щити.
А, ну, ясно. Ну.
Електролобзик взяв, щоб потім все нормально спилювати. Та Роман сам пилкою замахається це возити.
Ну.
Та й води ще привіз. Вода тут вічно. Дефіцит.
Ну, та я щось тут теж пошпортав трохи. А тут уже інженери з проєктування трамплінів.
Ще, ще тут. І ти вже попадаєш на дропи.
А цей чувак щось знає.
Ну, для метрового мені тут замало буде швидкості.
Ні, з головою хлоп.
Цей щось знає.
Звідти там гарантовані перельоти. Я...
Хто не шарить, як крила на велик робити, отут є. Чувак знає як. Але бажано брати три і два відсотка, бо там упаковка моцніша.
Ти ж тобі сфоткав.
Ага. Поскакали козаченьки. О, ніфіга собі. Я в шоці. Це Таня зараз теж буде тут пригати. О, я теж так хочу.
Буде далі там.
Можемо тоді його довше зробити.
Дивись, дивись, дивись. Дивись.
Дивись, метровий можна тут зробити. І якраз летіти довше, середній тут, а маленький отут.
Бра... Ні, Віталька, дивись, дивись.
Тоді виходить, ти довше заїжджаєш, так?
По крайній мірі можна буде потім перенести.
Ні, тут зараз, типу, робиться три цих навчання. Трохи там пошейпили трохи, бо там.
Минулого тижня ми тут говорили, ходили. Якраз Віталій з Романом шукали місце.
А, то все, я думав, що конкуренція була за це місце, що вже там. Ні, тут буде якийсь там радіус, типу там люблять, ні, тут
А цей чувак патлатий, походу, тут головний.
Там є гарні радіуси, та навіть оцей достатньо
Ну, щось типу того.
Ну.
радіусний.
того, звісно.
Е, типу, на- начальник байк-парку.
Хлопці літали гарно на радіусі.
Адміністратор.
Так.
Адмін, адмін.
<laughs> Ага.
Адмін, модер.
Ні, начальник. Типу, адміністратор якось не круто звучить. На- начальник, типу, крутіше, та
Тут директор.
Директор.
директор, директор.
Яка чорна лопата.
<laughs>
Чорна фіксація. Відеосйомка.
Угу.
Ну, блогер.
Документалочка. Документалочка.
Рахуй менеджерів.
Так, треба розподіляти обов'язки.
<laughs>
дев'ятнадцять менеджерів, один робітник, один блогер, один журналіст.
Не обзивай мене блогером. <laughs>
Камерамен.
Відеореєстратор.
Та, документаліст. Журналіст, документаліст.
Менталізм звучить гордо, майже як історик.
А, ну.
Так, тримай.
Хоча, скажу, ті відео з великим насолодою буду дивитись зимою.
Я теж. <laughs> Я теж їх не дивлюсь зараз.
Навіть коли монтуєш.
Так, так.
Андрій хіба монтує, я там якось зайшов на Ютубі, там година сорок.
Ну.
Йо-моє.
Це артхаус, типу.
Там реально, ми одна з перших поїздок в домені Влас.
Ну, тільки сюди одівала.
На що сіку більше є? М Т Б раз у рік беру, і то з Іваночку.
Привіт. Розказуй.
Та що, питання ти не дав, що буду розказувати?
Приїхала.
Де твій велик?
Приїхала попригати.
Де твій велик?
Ну.
Взяти поскакати.
Mm.
Он то?
Та от бери.
І...
На план тут, да. Забери, забери.
Тут небезпечні моменти.
Та мені ж треба додому.
Ну, одним словом, ви зрозуміли, як треба пригати, так? Бачили як.
Все, зараз.
Ну, так при...
Ну, от зараз ваша черга.
Зараз ми ще вище будемо.
Порохи підняли.
Ми ще зараз рулем, туди-сюди,
Ну.
Це ми на високовольтку чи їдемо на?
в повітрі.
Сальто назад.
Ну.
Кажуть дівчата, що слабенько.
Слабенько.
<laughs> На троєчку. Зараз вони вам покажуть, як треба пригати.
Взяли і позичив тебе.
Так, треба. Все, всім пока.
Мо- мого діда була Україна теж найкращий був для нього.
А, та в мене, знаєте, як сховав Україну? Ми коли з подружкою шукати, поки він корову в погоні пас.
А, крали у діда ровер.
І то двоє на одного.
Тримайте, може.
А ну пробуй. Угу.
Типу, флашмя.
Отак?
Ага, отако.
Ну, я не думаю, що він зараз там впереться в землю.
Ми приїдемо, потім буде п'ять метрів дроп.
Просто дивись, Віталік, ще є зміст зараз, наприклад, бо Андрій притягнув, типу, електролозів, лобзик, типу, щоб це, знаєш, щоб
А, до речі, можна порізати скільки вони? По пів, по шістдесят сантиметрів будуть.
по шістдесят, по-моєму, так, пополам.
Можемо порізати всі ці дошки пополам по шістдесят, щоб було готове, потім тільки...
Угу.
Скільки Віталік має бути?
Що?
три сорок має це все чудо.
Давай.
Чи ми доки? Ми можемо звідси її почати навіть, так?
Ага.
Що? Чи навіть звідси, чи задалеко?
Півкрока, от десь отак, як ти зараз стоїш.
Десь звідси почати?
Я думаю, що достатньо, от якраз скільки це є.
Воно може прийти сюди.
Не витягувати, а отак.
Сергію.
Да.
Все, пішло. Близько було.
Скільки це має?
два шістдесят має.
Отака покатуха була сьогодні у байк-парк. Там будують трампліни чи споти, чи як вони. На слідуючий раз закінчимо їх. Зараз теж вдома беру плавки, рушник і на річку, а далі готуватись до завтрашньої двохсоточки на шосіку. Зараз буде лайфхак, як помити велик за п'ять гривень. п'ять гривень, більше не маю готівки. п'ять гривень і велик чистий. Поняли? Приходіть на консультацію, дорого. Ну, правда, я таке збив з порохів, він просто був у порохах. Якщо там нормально заліплений болотом, то звичайно, що треба потратити хоча б двадцять гривень. Ну, але не п'ятдесят, чувак. Так, я сьогодні у байк-парк потрапив у дуже прекрасну погоду, таку сонячну осінню. Е, і тут ось ці навчальні дропи, які ми літом ще робили. Тобто ми не встигли їх доробити, тому відео я не дозняв. Ось такі три штуки. От, найменший, середній і найбільший. Зараз я поставлю свій велосипед, щоб ви бачили реально, типу, який е, самий високий дроп. Він прям по сідушку велосипеда, може навіть більший. Але профіки, мені страшно пригати навіть з оцього, тому що там вниз іде зразу вильот. Навіть з цього е, самого найменшого пригати страшно, а з того то я взагалі там. Але то з практикою все робиться, все. Ну, тут, е, типу, саме основне, типу, вміння і психологічна, психологічний бар'єр тут пригати. Зараз я поставлю свій велик, щоб видно було.
Ех, наскільки воно високе. От дивіться габарити, ну, висота найбільшого дропу яка. От. Мій велик. Воно реально по сидіння, хоча сидіння так добре припіднято. От, середній дроп, трошки нижчий від колеса двадцять сім з половиною. Бачите? Ну і найнижчий. З найнижчого я би, ну, сьогодні я не буду пригати. Е, цей, бо я тут планував на двопідвісі пригати, сьогодні не буду пригати, тим більше я сам. Я потребую <laughs> морально-психологічної підтримки з боку колег з Вікінрайда. Тому я відкладу це пригання на слідуючий сезон. Але ось такий крутий, такі класні дропики. Е, зробили хлопці, я теж був до цього трошки причепний, щось тут пошпортав е, там лопатою, сапою і допомагав тут цвяхи видьоргувати з цих палет, щоб тут можна було ці дошечки прибити. Ну і дякуючи Герману, такому суперактивісту в цьому байк-парку, це все робиться. А хлопці причетні до хороших штук, до спорту і роблять такий світ прекрасний. І, ну, тут просто ідеально. Ідеальний ліс для, для байк-парку.